Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Я Оксана і це канал про в'язання. Тут я розповідаю про свої роботи, які зв'язала, які в'яжу і що придбала для в'язання. Кому цікаво, приєднуйтесь, буду рада з вами поділитися своїм надбанням. Користуючись нагодою в цей світлий час Христового Воскресіння, я хочу привітати всіх з цим чудесним праздником. Хочу побажати, нехай світло Господнього Воскресіння прийде у наші серця, нехай запалить наші серця любов'ю всім світлим і добрим. Адже кожна людина, чим наповнена, з тим і ділиться. А якщо ми будемо ділитись любов'ю, цей світ буде добрішим. Отож ще раз вітаю вас і бажаю вам і собі. Нехай наші серця воскреснуть любов'ю і добротою. Як вже я і сказала, <laughs> ми зараз в часі святкування. Для в'язання з приходом весни, з приходом свят залишається не так багато часу. <laughs> Але для любимого хобі, для когось це робота, я вважаю, що завжди час знайдеться. Що відбувається у мене? Якщо у мене немає багато часу для в'язання, я себе тішу покупочками. Можете бачити на задньому фоні, я придбала ось такі моточки норки. Хто зі мною давно, то вже, напевно, знають, зауважили, напевно, так, що мені подобається в'язати з ангори, з норки такі теплі, пухнасті вироби. І зараз, хоча період весни, занедовго вже буде літо, тому що в нас вже травень, але я чомусь завжди, напевно, як і кожна людина, тягнеться до того, що нам більше імпонує, що нам більше подобається, з чого нам більше, з чим і коли нам подобається більше працювати. Тому я замовила ось такі кольори. Хвилючку вам розповім, а потім ми перейдемо до виробів, які я зв'язала. Ось такий колір. Заказувала я, як завжди, в магазині Favorite Norka Yarn пані Оксани. І колір цей називається, значить, Голубе озеро, номер його 829.
Такий колір. І заказала чисто біленький, номер 801. Це він називається білий без жовтинки. До речі, передається таким біленьким без жовтинки. Що тут скажеш? Більше люблю в'язати теплі вироби на теплу погоду, і тому і завжди тягнеться рука, <laughs> а очі так ж само в інстаграм-магазині Favorite Norka Yarn за покупочкою теплої ниточки. Отож, крокуємо далі. А зараз вашій увазі я показую ось такого красення з ниточки, яку я показувала перед тим. Колір називається Голубе озеро. І ось так він виглядає у виробі. Зараз кілька слів вам про нього буду розповідати. Так, що хочу вам сказати, що цей виріб в'язала я не для себе. Цей виріб я в'язала на замовлення. Хочу вам ближче показати деталі, як передалися. Ну і, звичайно, сам виріб. Так, буде правильно. Тому на манекені ви бачите, який він має вигляд. Але тим не менше видно у ньому структуру полотна, видно колір ниточки. Тому, як завжди, я показую вироби для натхнення. Якщо вам подобається, ви можете собі також <laughs> придбати таку ниточку в такому кольорі і зв'язати такий виріб. Ще раз покажу вам зараз ниточки, розкажу, що і як в'язала, і покажу на собі, як уже буде виглядати, так буде. <laughs> Але побачите, щоб принаймні зорієнтуватися. Вниз починала з горловинки, в'язала потовщений набір, щоб не розтягнута була горловинка.
Далі переходила на резинку одна лицева, одна виворітна, і продовжила в'язання, значить, регланом погон. Регланом погон продовжила таке в'язання. Зараз вам скажу його вагу, скажу, скільки витратила ниточок, і ви зможете ще краще його трошки порозглядати. Так, значить, показую вам вагу, <laughs> показую вам, що вона є на нулю. І тепер показую вам виріб. Бачите, як змінився колір. Освітлення змінилось і змінився колір. Значить, вага 245 грам. До чого я це вам показую? Тому що вага одного моточка, оцей, який я вам показувала, 50 грам. 50 грам. Я витратила, значить, неповних 5 моточків, як ви можете бачити. Ось такий розмір. На такий розмір. Так, можете бачити цей виріб на мені. Бачите, яка його довжина. Ось такий він. Значить, закриває нижче сідниць. А рукав, бачите, тут набагато довший, як для мене. І що я хочу ще сказати? Так як розміри є різні, європейські, так, українські, так, я скажу вам, що я в'язала на обхват груді отут на 102 сантиметри. 102 сантиметри, я думаю, що це краще буде орієнтуватись, бо у когось розмір 50-52, у когось 48-50, тут можна путатись, а так я вже вам сказала, на обхват груді 102 сантиметри. І так як у мене розмір 46-48, то я думаю, що правильніше буде розмір 48-50. Не 50-52, бо це вже ще більший розмір, а 48-50. Бачите, як він є. На мені він вільніший, ну, на замовниці він зовсім по-іншому буде виглядати. Плече, бачите, воно так досить спадає у мене. Можете бачити погон, про що я вам говорила, бо на таких пухнастих виробах гірше його можна побачити, як на виробах з гладенької нитки. І ой, ниточка впала. <laughs> І Ось так він виглядає, як бачите. Зараз, як ви його бачите, як я бачу себе на екрані, ось він такого кольору. Коли я до вас наближаюся, він стає кольору джинс чи ще якогось іншого кольору, це не цей колір. Такий, як він зараз, такий він є насправді, в реальності. Тому, якщо вам сподобалося, то можете собі такий виріб зв'язати. Звичайно, хто вміє. В'яжеться він дуже просто, як я вже і сказала, зверху, горловинка, реглан-погон і до рукавів відділяємо, ну, як звичайно, реглан-погон. Ось такий дуже простий виріб, єдине, що класика, як завжди, в моді. Можна собі причепити брошку, хто бажає. Ось і такий виріб. Рукав звичайний, єдине, що довший. Єдине, що трошки я зробила, тут якби в'язала звичайно, а десь приблизно від лікотя, кожні 20 сантиметрів, це вийшло у мене 3 прибавки, я прибавляла по 2 петлі. І тут майже незамітно, але такий трошки якби поширений фонариком рукавчик є. Тут це одна відмінність, що я зробила. Я не хотіла, щоб це був зовсім такий рукав прилягаючий, ось такий. Я його зробила трошки, трошки вільніше. Тому, якщо ви бачите, він на мені завеликий, але видно, що є свобода облягання ось така, що його видно. Ось такий виріб. Ну що ж, про виріб я вже вам розказала, показала. Ще зблизька вам покажу трошки, як він виглядає. Пушок гарно передається. Норка випустила пушок. Звичайно, відео все, що можна передати, отак стараюся вам показати структуру полотна, петельки рівненькі. Тут я ще хотіла вам сказати, це грудна виточка я в'язала, можете побачити з однієї сторони і з іншої сторони. Ось тут вона є. Можете побачити.
Ось так він виглядає. Простий і водночас красивий. Так, і ще покажу вам виріб зі спини. Зі спини він так виглядає. Тільки хочу вам приблизити, щоб показати ниточку додаткову, яка входить до складу норки. І воно так міняє колір, що мені вже <laughs> аж пропадає бажання наближати. Такий зовсім міняє колір, колір стає зовсім негарний. Хоча насправді він є дуже гарний. Я думаю, що пані Оксана вдало вибрала назву Голубе озеро. Так що кому личить такий колір, надихайтеся і в'яжіть. Так, а тепер показую вам виріб, який на спицях. Це я в'яжу кардиган. Ви вже, напевно, зрозуміли, що я є любителька кардиганів. І колір цей дуже сильно мені сподобався, бо ви, напевно, так собі і подумали, що вона стільки вже розповідає про цей колір. Справа в тому, що він настільки мені сподобався, що я захотіла зв'язати собі кардиган. Це також, бачите, є, я в'яжу погон зверху, рукави я вже відділила, так я відділяю їх. Я не даю на тросик, а завжди закінчую гачком собі ось так, потім легенько вірх спускаю. І ось таку, до такої висоти я вже зв'язала кардиган. В'яжу я його пишною резинкою, як ви бачите. По-різному її називають. Не знаю, чи будуть гудзики, чи тільки отак буде. Ще думаю. Полотно ще не пране, як ви розумієте. Ще на ньому видно дефекти, бо ж ниточка не розкрилася, пух ще, можна сказати, і недобре видно, але, до речі, можу вам показати, видно додаткову ниточку. Бачите, вона так поблискує в полотні, як шовкова. Оце і є така ниточка. Ось така робота у мене на спицях. Так кардиган виглядає зі спини. Можете бачити, зі спини ось так він виглядає. Тут я зшила планочку, так як взяла її, цільна планочка була, ззаді вона зшивається.
В принципі, <clears throat> хочу вам сказати, що цей виріб я в'язала, колись я брала участь у тестуванні у Людмили Бабінцевої і в'язала в тестуванні, значить, кардиган. Тому зараз я повторюю по цьому майстер-класу ось такий кардиган. Так що ще одну таку роботу на спицях я вам показала. Знаю, що зараз вже буде тепло, хоча погода наша зараз така мінлива. Один день жаря, на наступний день треба вже щось тепліше одягати. А кардиган для мене, любительниці кардиганів, як я повторяю, завжди буде в поміч. <laughs> З якої ниточки він мене був зв'язаний, він мені завжди буде в поміч. Так, можу вам тільки сказати, що цей виріб починається в'язати з планки, а потім тут набирається з петлі від планочки і в'яжеться росточок і продовжується вже в'язання донизу. Тут ще йдуть прибавочки попри планочку і ось такий кардиганчик. Вже з нетерпінням чекаю, щоб його завершити і, звичайно, показати вам, а також насолодитись його виглядом і теплом на собі. Ну що, мої дорогі, як я і починала своє відео, зараз у нас період весняний, тому що, <laughs> бачите, так складаються і свята, і городні роботи, і менше часу залишається на наше улюблене заняття. Але, попри це все, потрібно радувати себе і своїх близьких ось такими гарними виробами. Я ще раз хочу сказати, що, можливо, я дуже захопливо вам розповідала за ці ниточки. Ви думаєте, що це реклама, ні в якому разі це не реклама. Пані Оксана мені ниточки не присилає на рекламу. Я, якщо у неї беру товар, це все я купляю за кошти. Так що я єдине, що вам розповідаю, своє захоплення ниточкою. Мені ця ниточка подобається. Ще раз нагадаю про її, можна сказати, один мінус.
що кілька разів її потрібно прати, тому що пух мусить, весь лишній пух, який є намотаний, який добре не закріплений, мусить вилізти. Але це не означає, що виріб стане лисий. Ні, пух, який закріплений добре, він буде такий виріб дуже довго пухнастий і гарний. Єдине, що лишній пух мусить вилізти, і буває часто, що це може бути і в очах, і в роті, і в носі, і хто, значить, не любить такі вироби, мусить взяти це до уваги. А хто любить тепленькі вироби, м'ягенькі, як кошенятко, то думаю, що будуть задоволені такою ниточкою. Я, як вже вам показувала, я купила собі ще біленьку. Поки що не знаю, що з неї буде. Ну, подумаємо. Так, в мене розмір менший, 46-48. Чому говорю 46-48? Тому що я завжди в'яжу оверсайз, як ви знаєте, тому виріб трошки ширший, даю на свободу облягання, трошки більше потрібно ниточки. Ну, я думаю, на мій виріб, наприклад, якщо взяти світер, джемпер, 4 моточка буде достатньо. 5 буде забагато. Так, ще хотіла вам показати, придбала я на AliExpress такі спиці, про які багато вже бачила в інтернеті. Тішаться, радуються кожен такими спицями. Crazy Creo, скажена трійка, так можна сказати. Так їх називають. Називають їх по-різному, але я бачила, що називають так. Це є спиці для, значить, для шкарпеточок. Я не знаю, я думаю, що ними можливо і в'язати. Ну, потрібно спробувати. Я ще їх не спробувала. Можливо, ще й можна в'язати рукави, бо рукави я завжди в'яжу на спицях з тросиком 40 см. Мені так зручно. Можливо, і такими спробую, не знаю. Поки що тільки їх собі придбала. Придбала номер 2,5 мм. Це для шкарпеточки. Шкарпеточки зараз ще не в'яжу, але у мене є таке бажання. Тому що ноги дуже треба завжди тримати в теплі, і ближче до осені, я думаю, у мене бажання це виникне сильніше, ніж зараз воно є. Бо зараз я чогось не маю бажання, хоча коли їх замовляла, дуже хотіла попробувати в'язати шкарпеточки на них. Ну, бачите, як воно, коли не маєш, хочеш, коли придбаєш, то вже відкладаєш довгий ящик. Ну, таке теж буває. І Поки що вони лежать. Що ще хочу вам сказати? Бажаю вам всім здоров'ячка, вдалих проєктів. Бажаю вам, щоб ви себе тішили рукодільними покупочками. Я думаю, що, можливо, вони вам приносять задоволення, бо мені дуже приносять задоволення рукодільні покупочки. Неважливо, що, можливо, я і не знаю в цей момент, що саме я хочу з такої ниточки зв'язати, але вона мені сподобалась, значить, складом чи кольором, я обов'язково її собі стараюся придбати. І потішити. <laughs> Знаєте, як вже приплине натхнення, то вже відкриваєш тумбочку і бачиш, з якої саме ниточки ти хотіла втілити той чи інший проект. Тому на даний час так. Вироби ви мої бачили. Захоплення кольором ниточки ви теж почули і побачили. Я з вами не прощаюся, а говорю до нових зустрічей. Всього доброго!